Дійсно, тарифи повинні бути обґрунтованими. За собівартість тарифів повинні отримувати дійсно ті підприємства, які надають послуг. Але не можна отак от починати з того, що встановлюються, я не знаю, от на підставі яких розрахунків встановлюються тарифи, а потім вже приймається рішення щодо їх коригування в меншу сторону. І от оця робоча група парламентська, яка відпрацювала, ну, сьогодні просто дає нам всі підстави казати, що, ну, давайте м'яко буду казати, що ті тарифи, які запропоновані нашому населенню, не були достатнім образом, достатнім чином відпрацьовані і обраховані. Тому я хотів би, щоб з тарифів дійсно пішла політична складова, і ми розуміли, що там проста економіка. Да, на цих тарифах не можна заробляти. Є, можливо, невеличка, або повинна бути невеличка інвестскладова до того, щоб підприємства не зупиняли своєму розвитку, але перекладати на плечі населення, тим більше в такі часи, які у нас зараз, коли ну, економіка погіршується кожного дня, коли в нашій країні ніяк не завершаться ці військові дії, не можна.